У четвер, третього липня, росіяни атакували дронами Полтаву. Над містом здійнявся густий дим. Внаслідок одного з влучань виникла пожежа в будівлі Полтавського об'єднаного міського територіального центру комплектування. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Момент удару зафіксували очевидці. Відео вже шириться соцмережами. Вранці третього липня у повітряних силах повідомили про наближення ворожих безпілотників до Полтави з північного та західного напрямків. Мешканців закликали негайно пройти в укриття. Секретар міської ради Полтави Катерина Ямщикова заявила, що на населений пункт було здійснено масштабну атаку дронів. Далі цитата. «Наша громада зазнала інтенсивного удару з боку російських військ. Усі екстрені та профільні служби задіяні в ліквідації наслідків», сказала вона. Вона також уточнила, що на території вже діють оперативні штаби, а відповідні служби працюють на місцях у посиленому режимі. Пізніше у прес-службі сухопутних військ З С У повідомили, що сьогодні, третього липня, близько дев'ятої ранку, ворог завдав удару по місту Полтава. Внаслідок влучання дрона спалахнула пожежа в будівлі місцевого територіального центру комплектування. Далі цитата. Через інше влучання поблизу Полтавського обласного Т Ц К виникла пожежа на території приватного житлового будинку. На жаль, є загиблі та поранені, зокрема з-поміж цивільних. На місці працюють екстрені служби. Додаткова інформація про постраждалих уточнюється та буде повідомлена додатково, йдеться в повідомленні. Місцеві телеграм-канали опублікували відео, на яких видно момент влучання дронів. За попередніми даними, поруч з будівлею Т Ц К влучили три безпілотники. Нагадаємо, росіяни вже не вперше атакують будівлі Т Ц К. Зокрема, в день тридцятого червня російські окупанти атакували Кривий Ріг безпілотником. Удар припав на район, де розташований територіальний центр. Коли пролунала повітряна тривога, військовослужбовці та працівники установи не здійснювали прийом громадян та пішли в укриття. Тому через приліт біля Т Ц К Кривого Рогу постраждалих серед особового складу немає. Проте через російську атаку на Т Ц К Кривого Рогу поранення дістали цивільні люди, які були поруч з місцем удару. Ворог продовжує цілеспрямовано вражати територіальні центри комплектування, що створює загрозу не лише військовим, а й мирним жителям. Попри це, екстрені служби оперативно реагують на наслідки ударів, а мешканців закликають дотримуватися заходів безпеки.